Продається будинок у затишному та спокійному селі Низи. Це чудове місце для тих, хто цінує природу, тишу та комфорт життя поза містом. Село має вигідне розташування – п'ятнадцять кілометрів до міста Великі Мости, двадцять три кілометри до міста Шептицький та всього п'ять кілометрів до міста Белз. Доїзд зручний та якісний, до села веде хороша асфальтована дорога, що дозволяє комфортно добиратися у будь-яку пору року. Будинок дерев'яний, обмурований цеглою, теплий та затишний, з загальною площею шістдесят дев'ять квадратних метрів. Усередині продумане планування, три окремі кімнати, ганок, коридор та дві кладові, які чудово підходять для зберігання речей, інструментів або консервації. У будинку проведене світло, газ підведений безпосередньо біля будинку. Є власна криниця з чистою водою, що є великим плюсом для автономності. Опалення пічне, на дровах, що забезпечує приємне тепло, створює домашню атмосферу та дозволяє заощаджувати на комунальних витратах. На території розташовані всі потрібні господарські споруди, гараж для автомобіля чи техніки, літня кухня, погріб для зберігання продуктів, сарай та додаткове господарське приміщення. До того ж є гарний фруктовий сад, який приносить урожай та прикрашає подвір'я у будь-яку пору року. Ділянка площею десять сотих добре підходить для городу, садівництва, облаштування зони відпочинку чи майбутньої забудови. Місцевість вражає своєю красою, довкола ліси, озера, свіже повітря та мальовничі краєвиди, що створюють ідеальні умови для спокійного життя, відпочинку або ведення домашнього господарства. Сам будинок перебуває у хорошому стані, конструктивно міцний, проте потребує реставрації стін та підлоги, що дозволяє новим власникам зробити ремонт на свій смак. Водночас у ньому можна одразу жити, що є великим плюсом для тих, хто шукає житло без затримок. Це чудовий варіант як для сімейного проживання, так і для дачі. Вартість будинку лише три тисячі доларів, що робить цю пропозицію надзвичайно вигідною з огляду на площу, локацію та наявну інфраструктуру. Для деталей обов'язково переходьте за посиланням до нашого телеграм-каналу та підписуйтесь на наш канал на Ютубі.